Це одне з найкращих місць, в якому я була. Ось такі тут автобуси, тут прям ліжка. Це мені вже реально страшно, там така велика висока дорога наверх. І коли він. So serious. Буде picture опять. Мені кажуть: "Мадам, це для вас". Подарили бананчик. В цьому відео я покажу вам одне з найгарніших місць, яке я бачила у В'єтнамі. Сапа – це мальовниче гірське місто на північному заході В'єтнаму, розташоване поблизу кордону з Китаєм. Це один із найпопулярніших туристичних напрямків у В'єтнамі, який приваблює мандрівників своїми природними ландшафтами та культурним різноманіттям. Давайте подивимось на його красу разом. Прийшла в 3 часа дня снідати. Хочу спробувати щось їхнє традиційне. Хочу замовити собі роли, спрінг-роли з креветкою. Зараз вам покажу, що воно таке. Так, це називається спрінг-роли. Прикольно. Спрінг-роли мені подобаються. Замовила собі гарбузовий суп з сальмоном. Ніколи не їла гарбузовий суп. Мене підкупило те, що там має бути рибка. Прикольно. Не восторг, але досить непогано. Їсти можна.
Це мило. Оплатила замовлення. Мені кажуть: "Мадам, це для вас". Подарили бананчик. Милашки. Зараз іду, хочу покататися в Сапі на фунікулері. Але проблема в тому, вчора була неділя, було закрито, а сьогодні я вийшла в час дня, гуглю, а він закривається в 2 часа. Тому не знаю, чи я встигну на ньому покататися. Буду дивитися зараз. Капець, бо йшла вгору, замість того, щоб взяти таксі, вирішила пройтись пішки. Хоча тут іти всього 2 кілометри, це як я вдома ходжу. Але що йти вгору, я так одягнена тепло, то трішки заморилася. Так, я вже майже на місці, зараз буду дивитися, чи працюють. Ціни, звісно, капець. Це буде 40 євро. Все, взяла квиточок, коштував він 700 тисяч, це десь 40 доларів для того, щоб піднятися на гору. Взагалі я помітила, що всі такі місця у В'єтнамі досить дорогі і автобуси дорогі. Хоча ніби країна в Азії мала б бути дешевою, але ні, тут дорожче, ніж в Індії. Ну, як на мене. Я знайшла своє місце ось в цьому квітничку. <laughs> Троянди.
Numerous festivals throughout the year that hold significant spiritual meaning and reflect their strong community bonds. Among these festivals, the Lồng Tồng Festival stands out as it is held before each farming season.
Từ bản làng sâu xa nhất của Sapa, xã Liên Minh, dân tộc Xa Phó mang đến nhiều nét văn hóa đặc biệt để đóng góp vào cộng
More, one can often witness the unique cultural traditional instruments and rhythmic dances. Our beloved travelers
thể hiện sự biết ơn đến tổ tiên như lễ cúng lúa mới, cúng nương, lễ Tết Ma để cầu xin sức khỏe, mùa màng bội thu.
Sa Phó Temple. Hailed from Liên Minh Commune, the remotest village of Sapa, the Xa Phó ethnic group brings forth many unique aspects that contribute to the diverse community of the five minority groups residing in Sapa. Xa Phó women wear intricately woven and embroidered attire.
Dân tộc Mông có
Where Hmong boys play the Hmong flute and dance gracefully to attract the attention and
Капець, як тут багато місця. Він ніби летить. Такий великий, так прикольно. Все це той випадок, коли не шкода грошей, яких потратила. Клас. Трішки страшно.
Chào mừng quý khách đến với khu du lịch Sun World Fansipan Legend. Xin quý khách lưu ý, quãng đường từ ga Fansipan tới nóc nhà Đông Dương có địa hình dốc, không khí loãng. Đối với những quý khách có tiền sử bệnh tim mạch, cao huyết áp, sợ độ cao, sức khỏe không đảm bảo nên cân nhắc kỹ trước khi chinh phục đỉnh Fansipan.
Все, тепер не трішки страшно, тепер страшно.
Quý khách cũng chuyển chậm, chia đoạn đường nghỉ hợp lý, khoảng
Welcome to the spiritual and cultural pagodas at Sun World Fansipan Legend. In Oriental
Це мені вже реально страшно, там така велика висока дорога наверх. І коли він їде наверх, він їде так повільно, що я боюсь, що він просто тут. Коротше, треба думати про щось позитивне. Блін, навіщо я одна сюди сіла? О, так би панікувати з кимось було б простіше. Це, здається, вище, ніж наша Говерла. Це 3000 метрів з чимось. Поїздка в одну сторону триває аж 25 хвилин. Круто, дуже гарно. Я прям в захваті, але можливо через те, що я просто зараз тут одна, і тут такий величезний замкнутий простір над прірвою. Мені періодами дуже страшно, періодами захоплює дух, періодами я намагаюся не думати ні про що погане і просто дивитися на природу. Що я зрозуміла, сюди потрібно було йти раніше, тому що о другій годині він закривається, і я прийшла сюди о 13:40, я зараз підіймаюся наверх, і в мене буде хвилин 30, щоб погуляти на горі. Якби я прийшла сюди зранку, то, звісно, в мене було б більше часу. Але я просто не знала, що він закривається о другій. І вже сьогодні я вирішила, що це останній день в Сапі, в місті, де я знаходжусь. І я вирішила вже йти хоч і 30 хвилин погуляю, але все рівно подивлюся, щоб потім не шкодувати, що я цього не зробила. Скажіть мені, що там просто тумани, там є далі ці провода, бо їх не видно. Тут уже так холодно, високо, холодно. Все. Все в тумані.
Я зараз на висоті 3143 метра. Тут дуже холодно, але... Hello! Але туман і тут нічого, на жаль, не видно. Тут має бути щось гарне. Капуста для ваших мам. А можливо і для вас, якщо вам за 30. Дивіться, яка вона гарна. Ще одна. У мене сів телефон. Я знімаю капусту. Що то значить <laughs> 30 років?
For your safety, we advise walking sideways on the narrow stone steps and firmly grasping the wooden railings.
Це одне з найкращих місць, в якому я була. Душевно воно мені нагадало Саграду де Фамілію в Барселоні. Там взагалі я плакала від тої духовності, від того, що я там відчувала. Тут ось ці аромати, ось ці храми, ось ця прекрасна музика. Навіть цей туман, не дивлячись на те, що я не можу побачити всієї цієї краси, яка тут є, це все рівно неймовірно, неймовірні відчуття. Це просто якесь відчуття щастя всередині того, що я тут. Thank you. Thank you. До мене тільки що підійшли, попросили сфотографуватися. Може, дивно виглядаю, <laughs> а може, просто це ця енергія всередині мене. I make video. You want picture? Yes, okay. So serious. Okay, буде picture опять. Просто у В'єтнамі. До мене не підходили ще у В'єтнамі фотографуватися. Це дві людини за 2 хвилини. Ой, в мене сідає телефон, на жаль. Що там має бути така краса, але воно все тумані.
You lightheaded?
Можна я назву це найгарнішим туалетом в житті? От просто такі краєвиди. Коли туману тут немає, тут реально круті краєвиди, думаю. І це туалетик.
Знаєте, дехто подорожує, щоб дивитися всі визначні місця, дехто подорожує, щоб їсти, дехто подорожує ще по якихось причинах. Я почала розуміти, що я подорожую просто, щоб відчувати щастя. Я не ходжу по всіх визначних місцях, я дивлюся в гуглі, не подобається, не йду. Навіть для того, щоб зняти відео, я туди не йду. Я просто йду по відчуттях. І коли я вчора хотіла на цей фунікулер, було закрито. Я на нього так сильно хотіла, що я вирішила залишитися ще на один день в цьому місті. І сьогодні о першій годині дня, коли я подивилася, що він закривається о другій годині, в мене є всього час, я вирішила, я йду. Я прийшла туди, $40 – це не маленька сума, бо я думала, що це просто буде якась канатна дорога, ну і такі собі храмики. Але я вирішила, точніше я не вирішила, я навіть не думала. Я просто дістала гроші і окей, я хочу. І коли я прийшла сюди, тут був туман, і я така, ну, окей, туман і туман, буду щаслива в тумані, тому що тут класна енергія. І коли я фотографувалася біля Будди в тумані, якого не було видно, вийшло сонце на декілька хвилин, і я встигла зробити фото з сонцем і з Буддою. І це просто неймовірно. Погода ось тут всередині вас. І я не раз це помічала, що коли я щаслива, коли я дійсно хочу класної погоди, я хочу доща, чи я хочу сонця, чи я хочу вітру, то воно приходить. Хоч на декілька хвилин, на декілька секунд, але це відчуття, відчуття вітру, сонце, дощ, вони приходять. Головне вірити. І вірити не просто в церкви, не просто в храми, а вірити в щось всередині себе і вірити в щось вище. Тому що я знаю, що ось це щастя, воно може бути в мені, не залежачи від того, буду я в храмі, буду я в мечеті, буду я ще десь. Воно буде просто в мені скрізь. Ой, оце я зарядилася. Я сподіваюся, що і вас зарядила позитивом і цією крутою енергією, яку я відчула тут. Якщо вас занесе доля сюди, я вам обов'язково раджу відвідати це місце. І не засмучуватись, якщо тут буде туман. Бо навіть туман прекрасний. Ну все, назад їду не одна, а з кучею людей. Вже спускаюсь. Дуже класно, я прям в захваті від того, що я тут відчула всередині себе.
Підійматися я боялася, бо він їхав повільно, я думала, що він зависне.
Welcome to Sun World Fansipan Legend.
А коли спускаюся, боюся, щоб він не летів дуже швидко, просто десь зупинився.
Please note that due to steep terrain and thin air during the trip from Fansipan Terminal to the people with pre-existing medical conditions, including heart conditions, high blood pressure, phobia, or people with insufficient health on your journey to conquer the peak.
Коли дивишся, що ти їдеш на низ, то наче ще страшніше, ніж коли було наверх. Але тут повно людей, тому вже мені не так страшно.
Only grasping the wooden railings provided on both
Ось такі тут автобуси, тут прям ліжка. Цей раз більш дорожчий і комфортніший, тому що тут лише два ліжка і один прохід, а минулого разу там було аж три ліжка, вони були вужчі і дешевші. Ось тут черевички. Потрібно бути босенькою в автобусі. Тут ще є знизу місця. Я вже в автобусі їду в Ханой, і в Ханої чекає літак. І там закінчується моя подорож В'єтнамом. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей в нових країнах. Все, їдемо.